Вдруге поспіль на сесії міської ради абсолютна явка. На порядок денний винесено три питання – про регламент, обрання секретаря та постійні комісії. На початку додається ще ряд важливих пунктів про висловлення недовіри уряду та відставку прем'єра Яценюка, про звільнення всіх заступників міського голови. Олександр Шамота просить підтримати його запит до прокуратури про заборгованість по виплаті заробітної плати перед працівниками ка пе МШЕД у розмірі майже двох мільйонів. Громада Червоного шляху вимагає розібратися зі школою, до якої ходять їхні діти. У кожного четвертого-п'ятого педикульоз, транспорт і ремонт відсутні, а вчителі в її стінах розважаються.
До мене дзвонять з батьківського комітету по просьбі вчителів і, і, і розказують: Оксана, тобі ще жити, що ти твориш, у тебе тут навчається дитина, ти б сиділа та мовчала, це приватна інформація, ну і що, що вони гуляють, ну і що, що вони п'ють?
Врешті переходять до прийняття регламенту, та з ним не все так просто. Перші суперечки стосуються частоти скликання сесій.
В законі чітко зазначено, що сесії скликаються не рідше, ніж раз на квартал. З земельних питань скликаються раз в місяць і скликаються на вимогу однієї третьої від складу депутатів.
Частина депутатів хоче збиратися кожного четвертого четверга щомісяця.
Ця норма буде дисциплінувати управління і відділи, які готують проекти рішень. Тут я не згоден з Оксаною Антонівною, тому що коли управління буде знати, що четвертий тиждень є сесійним, відповідно він до нього буде готувати усі проекти рішення.
Друга суперечка – місце проведення сесії коливалися одразу між трьома варіантами – міською радою, будинком культури та зеленою залою обласної ради. У ході обговорення все ж вирішили взяти за основу вже розроблений регламент і потім вносити до нього поправки. За проголосувало тридцять дев'ять депутатів. Перейшли до обрання секретаря. Олександр Мамай запропонував ту кандидатуру, з якою вже працював п'ять років – Оксану Деркач. Фракція партії простих людей на чолі з Олександром Шамотою відмовляється брати участь у голосуванні. Причина – кандидатура не обговорювалася.
Давайте щось змінювати в місті. Давайте залишимо старих заступників, старого секретаря, давайте залишимо начальників управлінь. Та давайте взагалі всі депутати, тридцять сім депутатів стануть депутатами совісті України. Візьмуть їх партійні квитки. Нащо нас люди обирали? Щось хотіли змінити в місті. Сім фракцій пройшли міські, міську раду. І ми знову голосуємо за регіоналів.
Таке ж рішення прийняла і фракція блоку Петра Порошенка.
Кандидатура у нас не обговорювалась, тому нема що голосувати, нема що задавати запитання. По-друге, ми підтримуємо наших партнерів, які сказали, що треба щось змінювати. Тому що нам залишилось тільки ще Удовиченка губернатором і Януковича президентом, і тоді у нас все буде нормально.
Олександр Мамай робить перерву у роботі сесії до тридцятого грудня і зачиняється у своєму кабінеті.
Перекройте все выходы полностью. Возле машины поставьте людей.
Та перекрив.
Этого негодяя отсюда выпускать нельзя.
Не, не выйду.
Э, Комиссия, абсолютно с тобой согласен.
Правильно, створити депутатську комісію, да, і розібрати, правильно,
Абсолютно. Назначить, разобраться, правда. Э,
Василий Григорьевич, отложить секретаря в сторону, все остальное сегодня
да. Да.
а все остальное работа.
забудем.
Голови чотирьох фракцій та активісти викликають медиків, рятувальників та правоохоронців. Доки чекають з іншого входу до кабінету, не втрачаючи часу, невідомі пробивають вікно до Мамая. У кабінеті вже знаходиться начальник Октябрського відділу поліції Олександр Терела.
Поліціянт міста Полтави працює вже на Мамая. Бачите, ось спілкуємося з Терелою. Відкрийте двері.
Врешті всіх бажаючих пускають до кабінету.
Тільки що був проголосований регламент, в якому чорним по білому написано, що міський голова в будь-який час, в будь-який час без пояснення причин може зробити перерву в сесії на будь-який термін. Я використав своє право і згідно закону, і згідно прийнятого тільки, тільки що регламенту.
Перемовини у кабінеті мера не дали результату. Голови чотирьох фракцій об'єдналися та створили комісію, аби бодай розібратися у проблемі зі школою у селищі Червоний Шлях, та критикували рішення міського голови про перерву у роботі.
Я думаю, що е, зараз буде дуже жорстко питання стояти про недовіру міському голові, і дві треті депутатів його, скоріш за все, підтримують.
Дійсно, з нами не проводили жодної консультації стосовно кандидатури на, се- на посаду секретаря міської ради. І це ганебний вчинок. Це намагання продовжити традиції шостого скликання міської ради. Ламати через коліна, плювати на громаду, плювати на депутатів і на всіх тих, хто приходить сьогодні, і на громадськість разом з журналістами.
Однак розглянути питання секретаря і решту актуальних доведеться тридцятого грудня.